На берегах словетного Дунаю в серці буджацьких степів Бесарабії живе та квітне кілійська громада. Неймовірна природа дунайських плавнів чисте повітря буйних вітрів ріки та степів. Це те, що з перших хвилин окриляє та дає відчуття свободи. Силу та міць духу надає історична земля кіліщини. За повір'ями, саме тут ступала нога грецького героя Ахіла. Святослав, князь київської Русі, волів зробити з кілії столицю на Дунаї. Галицький князь Осмомисел назвав кілію Воротами до Європи. На місто вдавнину поглядав козак Голота. Та й інші славетні козацькі сини не один раз з походами йшли на кілію. Але навіть Іван Сірко не з першого разу підкорив кілійську фортецю. На головній площі міста ще молодим був проданий у рабство майбутній гетьман України Богдан Хмельницький. За легендами. Під містом знаходиться найбільша таємниця історії Буджаку підземні ходи. А скільки ще історичних подій та легендарних таємниць зберігає земля Кіліщини, можемо лише здогадуватись. Адже згідно постанови Кабінету міністрів України кілія, центр громади була створена приблизно в сьомому столітті до нової ери. Населені пункти громади нероздільно зв'язані з центром, містом Кілія. Історія кожного з них цікава та унікальна, як і унікальні мешканці та культурні традиції. Час плине і нічого не стоїть на місці. Сьогодні Кілійська громада активно набуває європейських рис. відновлюється інфраструктура, реконструюються об'єкти. Реалізуються нові бізнес-проекти. Розвиток громади це одна з головних цілей кожного мешканця, що продиктована щирою любов'ю та повагою до рідної землі. Одна з найбільших родзинок громади її мультикультурність та багатонаціональність. Традиції та кухня болгар, молдован, українців вірмен. Греків, гагаузів, ромів, румунів та інших народів мирно та плідно співіснують багато століть. Все сплелось в єдине та яскраве свято з молдавськими піснями, болгарськими танцями, українськими щедрівками, кавармою, мамалигою, борщем, липованською юшкою та ще безліччю автентичних культурних речей, дійств та подій. Кілійська громада край смаколиків. Де б ви не були на кіліщі, всюди зустрінуте довгі ряди виноградників, що згодом перетворюються в неповторне вино. Теплий клімат, дунайська вода та велика праця місцевих мешканців гарантують соковитий смак однієї з найголовніших ягід літа полуниці. Серед місцевих мешканців розвинуто рибальство. Саме тут, в кілійському гирлі Дунаю, навесні йде вилов сезонного деликатесу дунайського оселедця. Щодо тваринництва, окрім традиційних для країни свинарства, птахівництва та розведення великої рогатої худоби кілійська громада славиться вівчарством. Яке увійшло до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Культура традиційного вівчарства Бесарабії та знання, пов'язані з ним. Безкраї поля громади дають щедрий врожай, великі агрогосподарства вирощують зернові та олійні культури. Та на сьогодні головною візитівкою громади є біле золото Кілійський рис. З першим світлом яскравого теплого сонця сходять на полях паростки майбутнього добірного, екологічно чистого продукту з унікальними смаковими якостями. Кілійський рис це не тільки бренд громади, це харчовий бренд Одещини та України. Кожен мешканець кілійської громади пишається своєю малою батьківщиною, адже кожного тут щедро обдаровує чорноземами земля, напуває силами могутній Дунай, та кожному світить палке кілійське сонце.